Добрий день! Зараз ми знаходимося на Полтавщині, у славному місті Миргород. Згідно народної легенди, ця назва міста, з'явилася через те, що тут було дуже зручно зустрічатися різним племенам і народам для мирних переговорів. Звідсіля і назва Миргород або Миргородок. Тому не дивина, що навіть зараз в Миргороді можна зустріти представників чимало різних народів і національностей. І саме тут, у середмісті, знаходиться невеликий куточок далекої Грузії. У цьому світлому ошатному будиночку у стилі грузинської архітектури, який прикрашений грузинськими та українськими візерунками, у 1969 році було відкрито літературно-меморіальний музей Давида Гурамішвілі. Тоді ж, 12 травня 1969-му, тут поруч було відкрито і пам'ятник видатному грузинському поетові. Тож заходимо, щоб познайомитися з експозицією літературно-меморіального музею Давида Гурамішвілі.
გამარჯობათ. მოხარული ვარ თქვენი მობრძანებით ქართველი პოეტის დავით გურამიშვილის მუზეუმში. Добрий день, шановні друзі! Ми раді вітати вас у нашому гостинному домі у музеї Давида Гурамішвілі, грузинського поета.
Умовно життя Давида Гурамішвілі можна розділити на три періоди. Перший, найрідніший для нього, це період його проживання в рідній Грузії. Він народився в 1705 році і перші 23 роки прожив серед рідних гір. В цьому залі ми можемо побачити побутові предмети цього періоду. Ми можемо побачити деталі грузинського національного одягу, жіночого, чоловічого. Тут знаходиться прекрасна колекція грузинських монет 17-18 століття. А також на ілюстраціях ми бачимо пейзажі Грузії, ми бачимо будинки грузинської архітектури для того, щоб зрозуміти, в якій же атмосфері зростав Давид Гурамішвілі. Тут же бачимо портрети видатних діячів Грузії, із творчістю якої Давид знайомився, бо сім'я дуже хвилювалася і намагалася дати йому достойну освіту. Але, на жаль, під час юності в нього відбулося багато різних небезпечних пригод, які згодом унеможливили його перебування на батьківщині. Свої пригоди він згодом описав у праці свого життя у Давітіані.
Тяжко й день отой згадати, тяжко й повість цю почать. Дуже тяжко для людини про свою біду казать. Край квітучий велелюбний обернувся на руїну. Навіть тих, хто в хащах крився в бран, зганяли до загину. На долині в темнім краї дзюркотів малий потік. Там і підповзли до мене їх 15 чоловік. Я один був, для розради в мене не було нікого. Не було й навіть зброї чи рештунку бойового, а була лише молитва, ревна віра в ласку Бога. І утік я знов, обравши слушний час і мить для сього. Лезги зайняли Кахетті, в Картлі турки є панами, гори й доли багровіли кров'ю, що облита нами. У темряві сумної самоти, де рідний край згорів у буревії, мене вела крізь сльози й жалі зірниця світла, доля в Україні. О земле мила, твоя дяка не згаса, я твій поет, твій гість, твій син крізь втому. Твоя любов, мов рідні небеса, дарує мир і спокій мого дому.
Рятуючи своє життя, Давид Гурамішвілі переїжджає до Москви, де уже довгий час існувала чимала грузинська діаспора. Він швидко завойовує авторитет, йому пропонують різні важливі посади, але крім того він відомий як дуже освічена людина, а ще й прекрасний поет. Багато років він присвятив службі у російській армії. Тут, в цьому залі, ми можемо побачити документи, книжки, різноманітні мистецькі твори, які розповідають про цей етап у житті Давида Гурамішвілі. Але більше про це нам розкажуть його вірші, зокрема, тугу за батьківщину, яку він переживав весь час, адже ніколи згодом не побачив рідних гір.
О, прекрасна, сяйнолика, ниво сонцю й розмаю, не знайшов ніде я в світі рівного до тебе краю. Не цурайсь до свого лона, хоч мій прах прийми, благаю, не вкидай у тьму пекельну, подаруй розради раю. Леле, ти моя надія, джерело життя цілюще, ох, в розлуці я з тобою, чи до тебе знов прийду ще? Дай мені надію, Боже, на побачення грядуще, а на тих, хто розлучив нас, дай мені помститись дужче. О, кохана, гарнолиця, перло ти неоціненне, з чим зрівняти незрівнянну, втрачену тепер для мене, в час, як дух мій кине тіло, жалость наді мною нене, і хоч кліщами благаю, притягни це тіло бренне. Б'ють мене, катують, кажуть, одречись од неї ти. Чи зречусь тебе, голубко, чи нап'юся блекоти?
Дай мені хоч трохи світла, дірку в стінці прокрути, щоб я міг втекти до тебе, щоб я міг тебе сягти.
Пішовши у відставку, Давид Гурамішвілі переїздить в Україну, в ті землі, які були подаровані йому за службу в армії, зокрема в Миргород і сусіднє село Зубівку. Тут він щиро знайомиться із новими місцями, із життям місцевих мешканців. Він дуже щирий, він дуже люб'язний, одразу входить в місцеве товариство. В цьому залі розміщені різноманітні малюнки, які можуть характеризувати Миргород та миргородські околиці цього періоду. Також ми бачимо побутові предмети, предмети національного побуту, одяг, вишиті рушники. Бачачи, що місцеве населення не має млина, Давид Гурамішвілі робить спеціальне креслення таких млинів, які він бачив на батьківщині. І згодом один з таких млинів був побудований. Ми можемо побачити макет цього млина. Але це не головне. Головне, чим займається 32 роки свого життя, останні 32 роки свого життя, це Давид Гурамішвілі впорядковує свої поезії, пише, формує свою Давітіані. Так про це згадувала його дружина Тетяна.
Я пам'ятаю не битви, не залізо, не стяги, а тишу, коли він писав. В тій тиші було щось святе, немов світ народжувався з болю, очі його світилися, але не гнівом, а вогнем слова. Він був мені, мов книга, яку читаєш усе життя і завжди знаходиш щось нове. Я боялася торкнутися його думок. Такі глибокі були, мов безодні між зірками. Він міг говорити про війни, і плакали дерева. Він міг написати про любов, і я німіла. А коли він мовчав, я чула більше, ніж у будь-якій пісні. Я любила його як поета, не за гучні вірші, а за ті, що нікому не читав, за ті, що писав подумки, тільки для себе і, може, трохи для мене. І навіть тепер, коли його немає поруч, я іноді чую, як він говорить. У вітрі, у дощі, у нічному мовчанні. Він був мій, не мечем, а пером. І я досі тримаю те перо у серці.
Наприкінці свого життя Давиду Гурамішвілі вдалося, врешті-решт, закінчити справу, до якої він йшов. Він зміг повернутися на батьківщину, якщо не фізично, то своїм словом. Коли він зміг передати рукописний зразок своїх Давітіані одному із послів грузинського царя. Муляж цієї книжки ви також можете побачити в експозиції музею. На жаль, до наших днів не збереглися ні особисті речі Давида Гурамішвілі, ні будинок, де жив видатний грузинський поет, але залишилась пам'ять про нього. Після Другої світової війни було віднайдено його могилу і постало питання про створення музею. Почала формуватися оця ось деколекція, яка наповнена експонатами, які розповідають про грузинсько-українські літературні зв'язки. Ви тут бачите різноманітні мистецькі твори. Тут ви можете побачити фотографії зустрічі грузинських та українських поетів. І зараз цей музей є великим будинком, прихистком для грузинської діаспори, які проводять тут свої зустрічі. Напевне, вашу увагу приверне величезна колекція холодної зброї Сходу, яка датується 19-м, початком 21-го століття. І взагалі цей будинок став будинком миру і взаємоповаги. Напевне, так міг про це сказати сам Давид Гурамішвілі.
Я син Сходу, грузин, який знав і пісні, і вигнання, який знав, як плаче земля, коли її топче ворожий чобіт. Але сьогодні моє серце, розтерзане війною, молилося лише за одне, щоб нарешті над нами зійшло сонце миру. Сьогодні я знову тут, але не з криком, а з молитвою. Нехай не плаче мати ані в Карпатах, ані в Кахетії. Нехай не горять поля, а дозріває хліб. Нехай не гримлять гармати, а звучить трембіта і пандурі. Мій заповіт вам, народи, щоб у стражданні стали мудрішими. Бережіть один одного, шануйте своє коріння. Та пам'ятайте, що мова душі – це не війна, а любов.
Мандруємо Полтавщиною. Кожен куточок нашої землі запропонує вам свій скарб, свою таємницю і свою любов.
Шановні гості, ми щиро запрошуємо вас до маленького куточку Грузії в центрі України, в Миргороді. Просимо.
Гей!